Всіх вітаю, мене звати Иван Жаботинский, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. На своєму каналі я розповідаю про особливості примусового виконання рішень в Україні, а також за кордоном. Нещодавно процес списання коштів з рахунків боржника державними та приватними виконавцями спростився. І саме про це буде йти мова в цьому відео. Поїхали! Я вже записав не одне відео про арешт та списання коштів з рахунків боржника. І щоб мати повну картину, пропоную подивитися і їх. Трохи нагадаю, про що я розповідав раніше. Процедура списання коштів з рахунків боржника складається з трьох етапів. Перший етап. Виконавець повинен винести постанову про арешт коштів та знайти рахунки у боржника. Всього в Україні шістдесят вісім діючих банків. До автоматизованої системи виконавчого провадження підключено двадцять з них. Список підключених банків буде в описі до цього відео. Якщо у боржника є рахунок в одному з цих банків, то виконавець в своїй системі бачить, що постанова про арешт виконана. І це відбувається відразу після відкриття виконавчого провадження. Для того, щоб дізнатися, чи є у боржника рахунки у банках, які не підключені до системи, туди виконавцю необхідно надіслати паперовий запит. Це дуже ресурсоємна дія, і її роблять не всі виконавці. Наш офіс це робить. Тож, припустимо, ми побачили в системі, що у боржника є рахунки в ПриватБанку та Монобанку. Що далі? А далі йде другий етап. Виконавцю необхідно дізнатися реквізити рахунку боржника і бажано залишок коштів на ньому. І до автоматизованої системи виконавчого провадження підключені вже не двадцять банків, а тільки сім. В усі інші банки, які не підключені до системи, необхідно буде надсилати звичайний паперовий запит. Перелік банків, які підключені до системи, я дам в описі до цього відео. Після отримання відповідей від банків можна переходити до завершального третього етапу – готувати інструкції на списання коштів. І саме на цьому етапі нещодавно відбулася зміна. Інструкція на списання коштів донедавна завжди подавалася в паперовому вигляді. Виконавець друкував платіжки, ніс їх до себе в банк, де відкриті рахунки, там операціоніст на кожній розписувався та ставив штамп. Далі ці документи надсилались виконавцями в банки боржників поштою або неслись в банки особисто. Нещодавно платіжні інструкції стало можливим робити в клієнт-банкінгу приватного виконавця. Ну, як завжди, підключені не всі банки. Через електронний обмін наразі точно працюють шість. Їх перелік буде в описі до цього відео. Тож, друзі, підсумуємо.
Процес списання коштів з рахунків боржників складається з трьох етапів. Всі етапи вже автоматизовані, але, на жаль, не всі банки підключені до цієї системи. Процес підключення відбувається дуже повільно, але рано чи пізно будуть підключені всі. Наразі це все. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, напишіть коментар або поділіться ним з друзями. До нових зустрічей, бажаю всім перемоги!